Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Відгружається, відгружається екстра двадцять шоста. Людина замовляла з фронтальним навантажувачем, фреза сто п'ятдесят солісовська. У нього серйозне виробництво, він займається піскоструєм. Поїде такий тракторець на Бердичів. На Бердичів. От. Розширена база. Він його чекав, замовляв, проплатив кошти частково. Прийшов трактор, розрахувався, все. Зараз будемо відгружати. Бачите, довіри до Житомира все більше і більше. Люди чекають, не бігають по площадках, не дзвонять в інші регіони, тому що знають, що якщо, не дай Бог, щось, то я в Житомирі на місці. І ми йдемо кожному на зустріч. Кожному. Ось, можна подивитися, забрали двісті сорок четверту джі два вже. Людина там проблема виникла, була машина, забрали. І допоможемо. І забереться трактор назад. Вже працював, видно, ось в грязі, в болоті. Донфенчик двісті сорок чотири джі два, це наш тракторець. Але кожна людина <clears throat> працює по-своєму. Підказуємо, розказуємо, учимо. Так що дивіться, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Тракторець поїде до свого власника. Він його бачив тільки на фотографіях. Все по телефону замовив, проплатив кошти і трактор поїде. Дякую всім, гарного дня. Чекаємо вас на майданчику.